Всім привіт! Я вітаю вас у третьому дні в Будапешті. Сьогодні з погодою щастить, просто, просто вау. Але трохи, знаєте, вітряно, але я вже навіть в окулярах, трохи було сонечко. В загальному тепло, дощу немає, ясне небо. Коротше, вау. Просто якась рандомна вулиця, але подивіться, як гарно. Вже було зроблено там мільярд кадрів. Сьогодні вже третій день з погодою просто дуже щастить, дуже. Просто подивіться на кількість людей, яка була вчора і яка сьогодні. Просто моя зачіска попрощалася зі мною, бо дуже був жахливий вітер, коли ми на мосту йшли, але як же тут просто гарно. Людей неймовірна кількість. Але погода дуже пощастила сьогодні сонечко. Ми в Будапешт, так вам розкажу, ми Будапешт бачили при різній погоді і на цьому дуже дякую, бо ми бачили його в тумані, в дощу. Але, знаєте, саме Будапешту, я не знаю, якось пасується погода, якось воно поєднується з цим містом. Зараз ми бачимо його просто повністю сонечко. В перший день була просто така, знаєте, класна, гарна погода, без вітру, без нічого. Сьогодні трошки вітер, але це не зупиняє нас. Знаєте, ходити гуляти. Ми завчора пройшли 17 кілометрів. Я ставлю тут скрін просто отак, отак, по всьому місту. Але коли є можливість, треба все дивитися, треба все обходити. Так, у нас з вами апдейтнута інформація. Весь цей час я називала це місце Рибацьким бастіоном. А це замок Буди. Отакий я турист, такий я екскурсовод геніальний. Я тепер зараз просто зайшла в Google Maps і дивлюся, що Рибацький бастіон, виявляється, це сусідня будівля, якій ми ще не були. А це замок Буди. Упс! Просто лайфхак в подорожах. Якщо бачите, що десь стоїть якийсь натовп, значить там щось цікаве відбувається. З дуже цікавого виявилося, що це, я так розумію, що зміна вахти, зміна караулу. Мені так подобається, всі стоять, знімають. Ой. Так, ми були на замку Буда, тепер йдемо на Рибацький бастіон. Просто я реально всю ту подорож ми думала, що це Рибацький бастіон. А ще, до речі, дуже багато питань, чого замок Буди, він якось, типу, знаєте, там щось реконструюють, щось дороблять. Щоб ви розуміли, в тому році було те ж саме, в тому ж рівному місці воно було зачинено. В цьому році також зачинено ровно в цьому ж місці. Коротше, вже пофоткались, купу фоток зробили, я вже встигла порвати колготки. Я взяла лише одні, це була моя велика помилка, але що маємо, то маємо.
Просто ми випадково звернули від замку Буда, пішли просто трохи далі, і я просто в шоці. Подивіться на цю красу. По-перше, це неймовірно гарно. По-друге, ця взагалі частина міста взагалі не схожа на попередню. Тобто це ми зараз на стороні Буди, Буда і Пешт. Ми на стороні Буди, і вона взагалі інша. По-перше, тут такі будиночки маленькі, подивіться. Воно мені нагадує взагалі якусь Польщу. Такі, знаєте, двоповерхові, триповерхові такі споруди в центрі. А по-друге, це, я не знаю, я в шоці. Це дуже гарно, це дуже гарно. Ми тут жодного разу ще не були. Я вам ще раз покажу цю красу. Ми зараз йдемо туди, там також щось має бути, тут також ярмарок. Просто людей купа. Реально справжній Merry Christmas. Ялинка, так гарно. Комусь пам'ятник. Просто я такий екскурсовод. Спочатку перепутала замок Буди і Рибацький бастіон. Тепер просто не знаю, кому пам'ятник, але неймовірно гарно. А я ще, знаєте, яку побачила фоток з цього якогось віконечка, і там вид на парламент. І я ще думала, звідки це? Я просто в шоці. Тут купа людей зараз стоїть, зараз також буду, звичайно, тут фоткатись. Я в шоці, що ми знайшли ці віконечка. Я так хотіла тут фотку, я реально не знала, де це. Вау. Слухайте, ну парламент і при денному освітленні просто неймовірний. Це якраз вид на сторону Пешта. Скільки тут людей, я не знаю, скільки ми будемо чекати, щоб зробити фото, але я думаю, що воно того варте. Просто вау, слів реально немає. Так, оце вже, знаєте, оновлена інформація. Це парламент, це я вже точно знаю. А оце цей рибацький бастіон, який я думала, що ми взагалі на ньому, але виявилось, що ні. Людей купа, туристів купа, так прикольно, просто всі метушаться, бігають, фоткаються. Просто вау, я не знаю. Хочеться знімати, просто все дуже гарно. Покажу вам ще вид з цього боку. Так, що тут? Тут я також вперше, я взагалі не знаю, що тут буде. А, ми вийшли просто з іншого боку, зрозуміло. Також, бачите, ярмарок, всі щось їдять, п'ють. Така гарна, знаєте, вже святкова атмосфера. Коротше, мені хочеться щось привозити з подорожей, і я вирішила, що це буде тепер листівка, бо вони маленькі і зручно вести. Може, я думаю, може якусь таку, чи отака ще прикольна. Це, знаєте, якісь такі незвичні, бо всі, які я бачила до цього, це такі звичайні фотки. Якось листівок купу, але знаєте, щоб якась мені прям приглянулась? Ні. Напевно, що повернусь вчора на ярмарку, ставлю вам тут фото. Там була одна прикольна. Треба було, напевно, що і вчора забирати.
У нас рейд по сувенірним магазинам. Яка купа всього, ні, але таке мене не дуже цікавить. Мені хочеться, ну магнітики, знаєте, це якийсь такий прошлий вік трошечки. Мені хочеться все ж таки таку листівку. Шопери такі прикольні. Бачите головні будівлі зображення? Все таке різдвяне. Ой, боже, милота. Подивіться, як гарно. Дивлюся на ці штуки і бачу Аліекспрес. Ой, ціни вам покажу. Ви знаєте, що було легше, я отак роблю. Але бачите, яка різна... А, ну хоча ні, тут приблизно однаково переклад. Бачите, форінти до євро. Марципановий лікер якийсь. Прикольно. Перший раз таке бачу. Прикольний. Коштує десь 260, напевно, гривень, умовно так. О, тук. Привіт. Коротше, купа всього, звичайно, що туристичний магазин, ціни, звичайно, що X, напевно, що 2. Ми ще знаходимося в такій дуже туристичній локації біля цього рибацького бастіону. Які милі. Ой, боже, подивіться, ця мені подобається. Звичайно, що з песиками. Вітер жахливий, але як же ж гарно. Просто хочеться знімати з усіх ракурсів. Все, бувай, бувай, рибацький бастіон, до нових зустрічей. Він звідси просто взагалі виглядає таким величним. Просто вау. І знаєте, що зараз так тучі? Подивіться на парламент. Це якраз знизу вид на цей замок Будду. А оце просто краса. Ми взагалі ввечері ще плануємо покататися на цьому кораблику на якомусь. Бо всі, хто каталися, кажуть, що це вау, це просто must have. Що це просто обов'язково зробити. А це гарнющий міст. Вдень він, звичайно, по-іншому виглядає. Але парламент — це просто велич. Він вночі ще так просто неймовірно гарно підсвічується. Він вночі такий, знаєте, хочу з вами трохи полялякати, як швидко летить час. Погода. Вже сьогодні вже наш останній день в Будапешті. Ну як, ми їдемо завтра зранку, але ну, якби завтра ми вже гуляти ніде не будемо, не встигнемо просто. Я в шоці, наскільки швидко летить час. Просто коли ти бачиш щось нове, коли на все дивишся, ходиш, розглядаєш, просто купа кілометрів находжується за один день. Не дивлячись на погоду, просто вітер сьогодні дуже сильний. Немає дощу, але знаєте, якось я не знаю, вчора було приємніше гуляти, хоч і був дощ, але було тепло, взагалі не було вітру, було комфортно. Ми знову в якомусь туристичному магазині. Купа листівок, але я не знаю. Я Галя Балувана, мені щось не прям подобається. Єдине, яка мені подобається, це о, не бачу її, де ж вона?
От ця мені подобається. Бо мені дуже подобається парламент вночі, як він підсвічений. І оця також, але ще так придивляюся. За ціною євро 90. Значить, знаєте, що таке просто облом віку? Я зараз стою біля Нью-Йорк кафе в Будапешті. Це найгарніше кафе у світі, його так позиціонують. Я так сюди мріяла потрапити, я так сюди хотіла, щоб ви розуміли, ми зараз приходимо, я вам покажу зараз чергу, яка тут стоїть. Я не розумію взагалі, скільки чекати, мені здається, що треба чекати буде години дві точно, бо ну це ж, типу, знаєте, не Мак або не Starbucks, там, де всі за 10-15 хвилин поїли і пішли. Вже реально сидять довго, там вже дуже гарно. Я навіть не розумію, чи є сенс чекати. Блін, я так хотіла сюди, але я не знаю навіть, що сказати. Зараз вам покажу чергу. Ось воно, ось воно просто. Подивіться на чергу, це навіть оце все, це стоять люди, <laughs> щоб зайти ось сюди. Так, пройшло реально хвилин 6-7, і ми вже майже біля входу. Я не розумію, чого так швидко, чого так швидко, я не розумію, може там якийсь, типу, сувенірний магазин всі купили, швидко вийшли, я не знаю. Але мені подобається ця черга, що так швидко. Я тепер розумію, чого ми так довго стояли і навіщо. Я просто в захваті. Подивіться, але знаєте, так дивно, воно називається Нью-Йорк кафе, а вайб тут зовсім не нью-йоркський. Не знаю, такий дисонанс, але так гарно. Просто така краса. Нам ще зі столиком пощастило дуже в нас ось тут. Подивіться, як прикольно вітають з днем народження. Живою музикою. О, це дуже мило. Покажу вам наше замовлення. Просеко і бургер. За цінами потім в кінці вам все розкажу. Так, ну що, на Будапешт залишилася остання туристична штука. Це кораблик, його не видно, він там стоїть. І на цю подорож все. Це вже третій день. Час просто пролетів.
Ну, що вам сказати, тут дуже гучно, але ми вже всередині на кораблику, думаю, що ми зараз підемо наверх, бо тут, бачите, ну ми якби біля вікна сидимо, але нічого не буде видно. Думаю, що це буде не ті емоції, тому будемо мерзнути трохи, але зверху. Коштує це задоволення 15 євро або 5 тисяч форінтів. Я сподіваюся, що правильно вимовляю валюту. Коротше, 15 тисяч євро, сказала 15 євро або 5 тисяч форінтів з однієї людини. Ось. Вже відпливаємо, до речі, все. Бувайте. Ну як же ж просто гарно, але вам лайфхак. Сідайте, якщо підете на цю лодку, от сюди, на праву сторону, бо ми плили тільки що правою стороною біля бастіону, потім отак розвернулися і все ж правою стороною пливемо біля рибацького бастіону, якогось костьолу, там замок буде, тому права сторона тут ідеальна. Я з вами ще трошки порозмовляю. Я дуже хочу вірити, що ви мене чуєте, бо тут просто мотор працює, вода бурлить. Коротше, я буду бачити другий раз. Перший раз я була рівно рік тому, реально в кінці листопада, як і зараз. Я в тому році якось його не розпробувала. Я не знаю, в цьому році мені набагато більше заходить. Ми просто ходимо, гуляємо тут, тут просто майже, ні, приберіть слово майже, тут всюди дуже гарно, просто вау. Ми були сьогодні в цьому Нью-Йорк кафе, якому ми не були минулий раз. З цим Нью-Йорк кафе взагалі така дивна історія, бо ми були в минулий раз, ми взагалі не знали, що воно тут є. Потім я в Тіктоці бачу відео і розумію, що це в Будапешті, розумію, що ми там не були. Просто було так обідно, але цього разу ми виправилися і ми сходили. За чеком два бургери і просеко, два келиха вийшло десь 3300, мені здається. Якщо я неправильно сказала, я тут виправлю. Я тут напишу ціну, це в гривнях вже. Ось, але атмосфера того варта на 100%. Просто там жива музика грає, там дуже гарно. Там просто, там дизайн, ну це без слів, просто отак я сиділа з відкритим ротом, я була просто в шоці, було дуже гарно, дуже. Просто ми оббігали все, ми вчора находили 17 кілометрів, сьогодні не знаю, скільки находила, але також думаю, що багато. Коротше, я просто в захваті. Завтра ми вже їдемо у Відень, тому наступний влог, я вже казала, буде з Відня. Ми там будемо півтора дні, півтора дня точніше. А потім ми летимо Там літак, там літак, там літак. Я, до речі, так дивуюся літакам, бо, ну, в Україні ж вони ж не літають останній час. І я аж дергаюсь так, коли я бачу літак. Коротше, а потім ми летимо в Фінляндію в Хельсінки. От то буде цікаво, бо просто Хельсінки це щось взагалі дуже незвичне для мене. Навіть не знаю, що казати, емоції просто переповнюють. Ну що, бувай, Будапешт, до нових зустрічей!